Хокей у нас має дуже хороші традиції і будемо сподіватися, що матиме дуже хороше майбутнє. Отож, хокей з шайбою обов'язково, теквондо, я бачу, тут є. Дуже багато видів. Я всіх не сказав, вибачайте, що всіх просто не встигаю. Ну що ж, 27 капітанів 27 велосипедних команд, учасників велопробігу «Спорт для всіх єднає Україну» отримали свої нагороди. Да, почесних гостей я прошу почати свій обхід майданчиків. Ну, а на цю сцену я хочу викликати мою колегу сьогоднішню ведучу, олімпійську чемпіонку серед молоді, олімпійську чемпіонку Сінгапура з метання списа Катерину Дерун. Ваші оплески!
Раз, два. Давайте разом всі разом! Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці на водичку, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай.
У тебе тут ще є робота. Шановні друзі, ну що ж, практично закінчився наш концерт. Єдина річ, яку я вам ще хочу сказати і нагадати про те, що як закінчується олімпійський наш урок останніми новинами, так би мовити, останніми досягненнями українських спортсменів. Отож, якщо я сподіваюся, що тут спортсменів більше зібралося, ви знаєте, що в серпні вперше відбулися юнацькі Олімпійські ігри. Відбулися вони в Сінгапурі, і вперше на всіх олімпіадах Україна посіла таке високе місце у медальному залі. Ми були третіми, у нас 35 нагород загалом. І одна з цих нагород, як ви вже знаєте, належить Катерині Дерун у метанні спису. Ваші аплодисменти, шановні друзі. Я хочу запросити на цю сцену, щоб всіх, ну всіх, звичайно, не побачиш, тому що 55 людей поїхало від України. Але я хочу запросити тих, хто тут є на цьому майдані, учасників і призерів Олімпійських ігор. Я хочу вас попросити піднятися. І я там ще бачу одну пані, яку я теж хотів попросити сюди піднятися.
Шефа місії України на Олімпійських іграх в Сінгапурі, бронзову призерку Олімпіади в сітці зі стрибків у воду Аню Сорокіну.
Привітайте їх!
Шановні друзі, я хочу вам представити Євген Строкань, потрійний стрибок, фіналіст Олімпійських ігор у Сінгапурі, Юрій Іванов, фіналіст Олімпійських ігор у Сінгапурі з веслування академічного і олімпійський чемпіон зі спортивної ходьби Ігор Лященко.
Хлопці, давайте розкажіть, от як було в Сінгапурі, як вам Олімпійські ігри?